Знову з'явились висипання на шиї, і до мене прийшла думка, що це в мене відбувається саме в такий холодний період, і я, здається, зрозуміла, чому, вирішила з вами поділитися. Можливо, в когось теж така помилка є. Я поєднала ці висипання з тим, що є пухове пальто, воно з таким воротом, і я ж його не перу, як шарфи чи кофточки часто. І виходить, що там всі ці бактерії, мікроби копляться на цьому вороті, які я просто не бачу. І я думаю, що саме через це в мене знову з'являються прищики. Тому в кого, можливо, теж є така проблема, особливо в холодний період, подумайте, може, справа в вашій куртці. Обов'язково кожен раз надягати шарф, регулярно його прати і подивлюся, чи пропаде. На 80% впевнена, що це саме через це, тому що якраз подивилася.